Доброго ранку, діти! Зимонька труснула білим рукавом, землю всю укрила ковдрою, сніжком. І прийшли в зимовий час святки, гості всі до нас.
Доброго ранку! Вітаю вас, діти, матусі і тата! Сьогодні Різдво почнемо святкувати. Отже, дізнаємось ми, що за дива несе нам це свято, свято Різдва.
Здавна в народі і дорослі, і діти чекали святок, що починалися Різдвом, а закінчувались Водохрещем. Давайте пригадаємо разом з вами звичаї наших дідів, прадідів, святкування святок. Різдво є одним із яскравіших зимових свят, яке святкуємо всією сім'єю. Отже, дійством різдвяних свят охоплені як діти, так і дорослі. Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього. Бо Різдво – це атмосфера, де вітає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора напередодні свята. Саме з того моменту, коли на небі з'явилася зірка, що сповістила про народження Ісуса Христа, Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. Зазвичай у цей день всі члени родини повинні бути вдома і допомагати один одному. Господині прибирали будинок, застеляли нові скатертини і рушники, готували дванадцять страв, що символізують дванадцять апостолів. Всі страви на святвечір повинні бути пісними, а головною різдвяною стравою на столі повинна бути куття. Це пшенична або ячмінна каша, змащена з різдвінками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково має бути узвар, тобто компот, зварений із трав і сухофруктів. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. Святвечір традиційно починається з молитви за здоров'я живих.
А у цей час на дворі скрізь лунають веселі пісні, колядки. Це діти, а іноді дорослі, колядують, прославляють Ісуса і вітають господарів з народженням Христа. Бажають всім здоров'я, щастя, достатку. Традицій святкування Різдва існує дуже багато в кожному краю чи країні. Всіх людей під час свята об'єднує душевне тепло, увага. Свято Різдва – це свято любові, доброти, співчуття та милосердя.
Давайте, дітки, дізнаємося, чи готові ви святкувати Різдво? Чи знаєте ви його традиції? Колись дуже давно ялинку на Новий рік прикрашали не іграшками, а їжею. Це були пряники, цукерки, яблучка. Давайте ми разом з вами пограємо в гру «Прикрасимо ялинку». Подивіться на малюнки та спробуйте запам'ятати всі іграшки. Здається, одну іграшку вже забрали та причепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Що ми повісили на ялинку? Ми повісили на ялинку пряничного чоловічка. А ось ще іграшки. Спробуйте їх запам'ятати. Так, одну іграшку вже забрали та причепили до ялинки. Ну що, яка іграшка зникла? Ми причепили на ялинку оленятка. А ось ще коробка з іграшками. Запам'ятовуйте всі. Зараз ми візьмемо одну іграшку. Ну що? Яку іграшку ми взяли? Чого не стало?
Ми прикрасили ялинку сніжинками. Ось яка красуня ялинка в нас вийшла. Ви тільки погляньте на неї. А ще на Різдво українці готують різні страви. За традицією їх повинно бути дванадцять. Чому дванадцять? Як ви думаєте? А тому, що у Ісуса Христа було дванадцять учнів. І коли Він виріс, вони йому допомагали. Дітки, а зараз ми з вами пригадаємо різдвяні страви, які ставили на стіл у святий вечір. В цьому глечику виставляли на стіл кутю. Глечик, що більше, знаходився український борщ. В макітрі подавали варенички в маслі. На тарілку викладали смажену рибу, а в цьому глечику подавали узвар. Діти, давайте пограємо з вами в гру «Різдвяні страви». Будьте уважні. Як називається цей різдвяний смаколик? Це кутя. Вона готується з пшениці, маку, меду та родзинок. Без куті і Різдва немає. А що це за різдвяний напій? Чай не чай, компот не компот, це узвар, його варять із сушених фруктів, сухофруктів. А що це за відома страва? Український борщ. Раніше на столі борщ був обов'язково. А до борщу подавали духмяні пампушки з часником та кропом. Ось вони. А як називається ця страва? Голубці. М'ясо загортають в листя капустинки. А ще капустинку можна готувати так. Це квашена капуста. Кваситься вона у великій бочці і стає хрумкою та смачненькою. А ось ця відома страва як називається?
Та це ж варенички з самою різною начинкою, з капустою, з картоплею, з сиром, грибами або вишнею. А ще на різдвяний стіл ми обов'язково готуємо що? Смажену або варену картоплю. Можемо пюре, пюре приготувати. А до картоплі традиційно готували смажену рибу. А ще українці полюбляють їсти на Різдво млини. Можна із сметаною, можна з грибами, можна з м'ясом. Все одно дуже смачно. А як називається ця страва? Це грибна юшка, ароматна та смачна, з самими різними грибами. І нарешті різдвяний хліб. Як він називається? Калач різдвяний. Ним ми пригощаємо та вітаємо всіх з Різдвом.
Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, за новим календарем, свято Різдва, день народження Ісуса Христа, Сина Божого. Це свято люди вітають всі зі святом, співають пісні, різні колядки. Слухайте колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте скриню та давайте гривню.
Діти, вітаю вас з Різдвом! Ісус народився! Бажаю вам здоров'я, щастя, гарного настрою і відпочинку. До побачення, діти!